Привіт! Сьогодні буду говорити про медицину в Данії. Це буде перша частина відео, тому що сьогодні я не встигну розповісти вам про медичні страховки. Це буде наступного разу. Сьогодні я розповім вам про медицину в Данії, і я не буду тільки говорити, що от медицина в Данії безкоштовна, і говорити такі речі, які ви і так знаєте. Це теж, ну, якби буде частина, тому що вдруг хтось є нова людина або людина, яка нічого не знає про Данію, то трошки розповім. Але також сьогодні я розповім річ, про яку я переконана, що більшість з вас, навіть тих, хто живе в Данії, не знає. Або мені хочеться все вірити, що ви не знаєте, бо якщо я визнаю, що всі про це знають, то вийде, що я якась не така. Але я знаю, що мої друзі теж про це не знали. Отже, давайте я почну з такої як загальної теми, да, якщо ви про Данію взагалі нічого не знаєте і чомусь вам це відео вилізло, розповім, як працює медична система тут. Перше, що я скажу, це те, що медицина в Данії безкоштовна. І зараз вже такі люди починають зі злостю хотіти написати, що немає нічого безкоштовного в світі. Це так, я знаю це, повірте, як людина, яка сплачує дуже багато податків, я розумію, що немає нічого безкоштовного. І дійсно, медицина в Данії, вона для людей, тих, хто нею користується, вона якби безкоштовна, але це не означає, що за неї ніхто не платить. Медицина оплачується з наших податків, хто живе і працює в Данії. Я живу і працюю в Данії, я ні одного дня не отримувала ніякої допомоги, стипендій чи ще чогось. Я з першого дня працюю, і після того, як закінчився мій контракт au pair, тому що коли ви au pair, ви податки не платите, тому що ви получаєте тільки кишенькові гроші, це було 1,5 року. От далі, через ці 1,5 року, які закінчилися, кожен день свого життя в Данії я живу, працюю і плачу податки. І великі податки. Так от, медицина працює таким чином, що коли ви живете в Данії, тобто ви маєте тут якусь підставу на життя, чи це прихисток, чи це віза по навчанню, роботі, вийшли заміж за данця, я не знаю, whatever. Ви тут живете, то коли ви звертаєтеся до лікаря, ви за цей візит нічого платити не маєте. І це якби по замовчуванню, да? Коли от приїхали, ви зареєструвалися, ви вибрали лікаря якогось в тій чи іншій комуні, чи по рекомендаціям, чи просто там, не знаю, вам приписано по замовчуванню, ви приходите до лікаря, у вас там болить голова, я не знаю, температура 43 дня, вам потрібно звернутися до лікаря чи вашій дитині, ви на цей візит приходите, лікар проводить з вами консультацію, це ваш сімейний лікар, терапевт, і ви за це нічого не платите. Якщо вам прописують ліки, наприклад, лікар каже, що окей, у вас якась там сип, вам потрібно купити крем, я зараз вам Напишу який, вам його зроблять, привезуть в аптеку, тому що дуже мало насправді ліків можна придбати в Данії без рецепта. Вам на все потрібен рецепт. Звичайно, якщо це просто паноділ, або там ібупрофен, чи фастум, ну не фастум гель, а якийсь там гель, да, якщо у вас спина болить, це можна купити. Чи, можливо, навіть якісь таблетки від алергії, такі дуже загальні. Але якщо це вже щось таке більш специфічне чи сильне, то на все потрібен рецепт від лікаря. І от якщо вам лікар, наприклад, якусь мазь, крем, ліки прописав, то це якби на ваше ім'я, ви потім йдете в аптеку, вам не потрібно брати з собою ніякий там рецепт фізичний від лікаря, це все онлайн по вашій карточці CPR, це ваш персональний номер, це типу як ідентифікаційний код, така жовта карточка. От по цій жовтій карточці ви приходите в аптеку, даєте цю карточку, її сканують, і вони бачать, що замовлено на ваше ім'я, да, в яку аптеку. Вам видають ці ліки, які вам замовив ваш лікар, і ви за них платите. Ви платите, не сьогодні, мабуть, я буду розповідати в деталях, що як компенсується. Скажімо так, до певної частини або до певної суми ви платите своєї кишені, але не лякайтеся, якщо вам потрібні дуже дорогі ліки, або ви є хронічно хвора людина, кому постійно потрібні ліки, то держава вам за це поверне. Але якщо це просто, там, не знаю, за 100-200 крон якийсь крем, то ви приходите в аптеку, вам його, коли якщо прописують, то ви платите всю цю суму. Далі, якщо ви вже маєте екстра медичну страховку, про що ми поговоримо в другій частині, не в цьому відео, то тоді ви навіть на ці ліки ви можете отримати ще знижку, залежно від того, яка екстра медична страховка у вас є. Але знову ж таки, тут це як бізнес-кейс, треба дивитися, да, коли ми вже будемо говорити про медичні страховки, що вам треба. Якщо ви не часто хворієте і вам прописали раз в рік якийсь крем за 200 крон, то, типу, чи є вам смисл платити якусь екстра медичну страховку, яка поверне вам, допустимо, половину за ці ліки, але, окей, вам 100 крон повернули, але заплатили ви за страховку, допустимо, 300 в місяць, а вам треба раз в рік 100. Ну, типу, чи вигідно, чи ні. Наприклад, мені наразі не вигідно нічого екстра платити. Якщо я йду до лікаря і мені прописують якийсь крем там чи ліки, то я просто плачу їх зі своєї кишені. Ось так працює медична система. Далі, якщо це вже щось більш серйозне, наприклад, тому що це ми говоримо в день, да? Це якщо з вами щось сталося, ви захворіли, у вас заболіло, ви записалися до лікаря, пішли в день на прийом, вам ось це прописали. Якщо ж, не дай Бог, там, в п'ятницю ввечері, в суботу ввечері, тобто після робочих годин вже вашого терапевта, щось таке сталося, у вас капець щось болить, чи дитина там ногу вивихнула, чи руку, що тоді? Тоді ви їдете в скедестюен, як сказати, я не знаю по-українськи, ну, в лікарню, скажімо так, в лікарню, да, emergency, де ви, ну, будете чекати по як жива черга, і по мірі тому, кому найгірше, то йде найперший до лікаря. Тобто є от в Орхусі, наприклад, це на Скайбю, є оця Skadestuen. Якщо вам дуже погано то ввечері чи на вихідних, ви туди їдете. Ви можете і вдень їхати, звичайно, якщо ви не можете до лікаря записатися. Просто якщо це щось таке не капець, що ви помираєте і може почекати, то ви зазвичай йдете до терапевта і потім вас вже направляють далі. Але якщо, кажу, щось таке термінове сталося, то ви йдете, або їдете в цю Skadestuen, і там ви чекаєте, коли вже вас викликають, вам там надають перевірку чи надають допомогу. Якщо вам потрібна операція, там накласти гіпс, ще щось, за це ви не маєте платити. Тобто тільки якщо вам потрібно, наприклад, докупити якісь ліки, а там таблетки чи, кажу, мазь, то за це ви будете платити вже в аптеці, тому що це ви не в лікаря купуєте. Але в самому госпіталі вам надають любу цю допомогу безкоштовно. Ну, знову ж таки, безкоштовно, ми пам'ятаємо, що ми платимо величезні податки, ми вже це все з вами оплатили з наших зарплат, але коли ми йдемо в лікарню, то ми за це окремо не платимо. Це по замовчуванню, отака от система. І виключення з цієї системи це є стоматолог, це є окуліст, той, хто очі вам перевіряє, це є ухо, горло, ніс, тому що до ухо, горло, носа ви можете йти і без вашого лікаря. Типу, якщо, наприклад, у вашої дитини проблеми з вухами, щось, не знаю, ну, таке серйозне, чи з горлом, то ви маєте право записатися до спеціального цього læge specialist, це як спеціаліст, да, лікар, не терапевт, а вже вузько спеціалізований, саме ухо, горло, ніс, то в них свої клініки, ви туди записуєтесь, ви теж платите, якщо це дитина, ну, нічого не маєте. Або якщо це фізіотерапія, то також це типу як в тій категорії, де стоматологія і все, що пов'язано з очима, це не зовсім входить в оцю безкоштовну історію. От там, якщо ви маєте з тим проблеми, то там вже вам потрібно платити приватну страховку, якщо ви хочете якісь знижки. Да? Якщо вам окей, яку би там ціну вам не назвали за окуляри, чи ну, зуб заболів, треба вирвати, чи пломбу зробити, чи імплант зробити, поставити. Якщо вам окей платити повну ціну, вам не треба ніякі страховки, ви можете це платити з кишені. Наприклад, зараз до зубного я ходжу, я не маю ніякої екстра страховки, я плачу з своєї кишені. Але якщо вам, наприклад, це, ну, дорого, і ви бачите, що у вас є ризики, наприклад, що вам потрібні там окуляри, лінзи, і з зубами у вас не дуже прям так добре, то тоді, мабуть, в такому випадку вигідніше платити якісь екстра ці приватні страховки, вони є різні. Про це поговоримо пізніше. Але отак от це, скажімо так, функціонує.
І що тут такого нового я можу вам розповісти в оцій такій безкоштовній системі? Приблизно 2 роки тому я дізналася про те, що насправді є інший варіант. Є в Данії інший варіант, як може функціонувати безкоштовна медицина, і насправді як вона перетворюється в не дуже безкоштовну. Але чому вона краща і кому вона може підійти? Значить, дивіться, по замовчуванню, коли ви приїжджаєте в Данію, як я сказала, у вас на цій жовтій карточці є хто ваш лікар, да? Там написано, типу, здається, чи написано, чи, скажімо так, онлайн вони точно бачать, хто ваш лікар, але ви приписуєтесь до якогось лікаря. І отам на карточці, якщо ви підійдете зараз, кожен, хто живе в Данії, має цю жовту карточку CPR, ви візьмете її в руки і ви побачите там ще один номер. Там або номер 1, або номер 2. І я ніколи не надавала значення цьому номеру, мені щось здавалося, я думаю, один. Думаю, що це може означати? Думаю, може, типу, вони як чоловіків і жінок ну, класифікують, наприклад, я жінка, в мене один, а в чоловіка буде два. Але я ніколи не брала в руки, наприклад, чоловіка CPR, щоб подивитися, чи в нього два, чи ні. Просто я собі щось так подумала. Але насправді, і про це, кажу, я дізналася 2 роки тому від одного свого колеги, так сталося, що у нас з ним була схожа проблема, яку треба було вирішити, і він мені розповів, як він з жінкою вирішив цю проблему, і що вони от перейшли на цей номер 2. Зараз поговоримо про цей номер 2, що це означає. І тільки тоді я дізналася, що таке є, і після того я почала це читати, і хочу, щоб ви теж про це знали. Отже, що означає ця цифра 1 на вашому CPR-номері? Ця цифра 1 означає, до якої групи населення ви належите по тому, як ви отримуєте допомогу з медициною. По замовчуванню, якщо ви не вибираєте щось інше, якщо ви не вибираєте групу 2, ви отримуєте групу 1, яка означає, що ви приписані до якогось практикуючого лікаря, тобто сімейного там терапевта. І ви не будете платити за візити до лікаря. Але це також означає, що якщо ви приписані до якогось лікаря місцевого, що ви не можете піти, наприклад, ви хочете піти до гінеколога. Да, як ви жінка, ви просто хочете піти до гінеколога, не до вашого лікаря, ви хочете, щоб вас подивився спеціаліст, у вас там, не знаю, щось вас турбує чи не турбує, от ви хочете піти до спеціаліста. Але ви приходите, ви не можете піти до спеціаліста, так. У вас, от якщо написана цифра 1, да, то ви всі ваші потреби Якщо це не стоматолог, окуліст і ухо-горло-нос чи фізіотерапевт, ви йдете своїми проблемами до вашого сімейного лікаря. І далі відбувається те, що лікар або може вирішити вашу проблему, наприклад, ви маєте там простуду, вірус, ангіну, я не знаю, щось, і він каже, окей, там подивився, ви аналізи, там кров у нього здали, і він каже, ну тепер там от пийте ото-то, я вам виписую такий-то антибіотик, п'єте 7 днів, якщо стане гірше, знову приходьте до мене. Він не відправляє вас до якогось спеціаліста, тим більше з першого разу, якщо ви тільки прийшли за якоюсь потребою, він буде намагатися вирішити цю проблему сам або сама, якщо це лікарка. І все, якщо, от, кажу, ви прийшли з проблемою, вам лікар щось порадив, виписав, ви йдете додому і отримати направлення до якогось спеціаліста, якщо ви, наприклад, кажете, ні, це не ангіна, я бачу, що ви тут, ну, можливо, не зовсім розбираєтесь, я думаю, що це не ангіна, це в мене там хронічне ще щось. А він каже, ні, я не бачу у вас тут нічого хронічного, ще щось, от вам антибіотики, 7 днів пийте. Ви не згідні, ви кажете, а я хочу до спеціаліста, направ мене от до людини. Ну, просто зараз це, мабуть, був поганий приклад, тому що ангіна – це ухо, горло, нос, ви можете, в принципі, піти до нього. Давайте візьмемо, яка хвороба, живіт. У вас щось з животом, коротше, у вас дуже болить живіт, ваш сімейний лікар щось там пощупав, потрогав, сказав, ні, ну це у вас просто стрес, ідіть пийте воду, гуляйте і приходьте через 2 тижні. А ви кажете, ні, це не стрес, це в мене язва, я з України, я про це, наприклад, знаю. Відправ мене до спеціаліста, який, ну, цим займається. Да? А він каже, ні, я вас до спеціаліста не направлю, тому що ви виглядаєте здорова, і все. І на цьому якби <laughs> закінчилося. Якщо стане через 3 місяці гірше, тоді приходьте. І ви не можете потрапити до спеціаліста, щоб який би подивився на ваш живіт, там, на ваш шлунок, вашу язву перевірив, тому що ви маєте мати хенвіснінг, це як направлення, ви маєте мати направлення від вашого приватного лікаря, а він його вам не дає. От і закрився, якби, ну, <laughs> все, це коло закрилось, і ви не можете потрапити до спеціаліста. Що вам тоді робити? Вам тоді йти знову до лікаря, плакатися, казати, що ой, мені стало гірше, ходить, нить, нить, поки ви не отримаєте це. А потім ви отримали, ви вже півроку потратили, коротше, на цю всю катавасію, вибити це направлення, ви вибили направлення, вам вже в натурі стало гірше, і можна було ці півроку просто там зекономити і зразу піти до спеціаліста. І я думала, що немає отакого от обходного путі, як це зробити, тільки як через оцього лікаря. А ось і якби вихід. Оця одиничка, це означає, що да, для тих, кого одиничка, оце наша судьба. Ми не можемо піти до спеціаліста.
пропустивши нашого сімейного лікаря. Але є інше життя. Оказалося, що можна бути в іншій групі. Можна бути в групі, де буде цифра 2. Це група 2. І що це за люди? Що це за група і як туди потрапити? Група 2 – це люди, які не хочуть залежати від свого сімейного лікаря. І вони кажуть: окей, я готова платити, але я хочу мати змогу йти до спеціаліста тоді, коли я хочу, і не чекати направлення від лікаря. І якщо ви готові платити, тому що це не безкоштовно, то ви теж маєте на це право. І ви можете змінити оцю групу з 1 на 2. І тоді, якщо ви це зробите, то ви не будете приписані до якогось сімейного лікаря. Ви можете йти до любого сімейного лікаря, ну, до кого можете записатися, вам не обов'язково бути прописаним. Але за кожну консультацію ви будете платити 300 або 391 крону. Мені здається, 300 зараз. 300 крон. Тобто, уявіть, ви десь живете, допустимо, в центрі Орхуса. І ви раніше ходили в клініку до сімейного лікаря, теж який в центрі Орхуса. Тільки туди. А якщо ви поміняєте групу, і якщо ви скажете, окей, я тепер хочу мати змогу ходити до гастроентеролога, коли я хочу, і хочу вибрати якогось іншого сімейного лікаря, взагалі не бути прив'язаною. Ви можете це зробити, все, ви поміняли собі групу, у вас щось заболіло, ви заходите в інтернет і шукаєте собі, окей, куди ви хочете сьогодні поїхати, там, що біля Орхуса, якийсь інший район Орхуса, там, в Брабранд ви хочете поїхати, чи в Тільст, шукаєте там лікаря, бачите, ага, в нього там завтра, післязавтра вільно, дзвоните, записуєтесь, він вас приймає, але в кінці прийому ви йдете там на ресепшн оплачувати чек, тому що за кожну консультацію ви будете тепер платити 300 крон. Але якби з позитивного це те, що якщо ви хочете записатися тоді до гастроентеролога, самі вам не потрібно в такому випадку направлення від сімейного лікаря. Якщо ви знаходитеся в групі 2, як ви всього дві, да, ви можете бути або в першій, або в другій. Мабуть, 90, я не перевірила, треба перевірити, скільки відсотків данців насправді в першій групі. Мені здається, що більше, ніж 90%, тому що, ну, 100% не всі про це навіть знають. Або, ну, цим живуть і замислюються, тому що я теж, якби, ну, я жила в Данії, да, цю інформацію можна знайти на сайті Borger.dk. Borger.dk – це ваш сайт, якщо ви живете в Данії, там є вся офіційна інформація, що вам, як жителю цієї країни, треба знати. Але це нудно, там ритися, то все вичитувати, якби, ну, рідко хто це робить. Я теж це не робила, але я зараз почитала, що дійсно там це все було описано, можна було з першого дня в Данії, якщо знаєте датську або Google Translate, то це все читати і використовувати. І ось там написано, що да, у кожної людини, яка 12 місяців Була в першій групі або в одній якійсь групі, ви можете вибрати другу. Ви не можете переходити кожен місяць туди-сюди, залежно від того, що вам вигідно. Але якщо ви 12 місяців, наприклад, були в першій групі, і вам вже хочеться все-таки ризикнути і спробувати оцю другу групу, бо ви не хочете чекати милостині від сімейного лікаря, чи запише він вас до гастроентеролога, чи ні, ви хочете це зробити самі, ви маєте таку змогу. Переводитись на групу 2, це коштує, здається, 40 крон, поміняти групу. Треба, знову ж таки, читайте на Borger.dk, я не пам'ятаю, це не дуже багато. Але тоді ви зможете в такому випадку, якщо ви будете в другій групі, і у вас карточку пришлють вам нову CPR, там буде написано, що ви в другій групі, ви можете самі записуватися до всіх цих speciallæge. Але в чому тут прикол? Да? Прикол в тому, що за кожен візит ви будете платити. Ви будете платити оці там 300 крон за консультацію чи скільки. І якщо ви записались до цього самого лікаря, який дивиться на ваш шлунок, і якщо тут трохи складна система, давайте вернемося на крок назад. Якщо ви ще в звичайній групі 1, так, і ви ні за що не платите, то все одно ж, да, медицина не є безкоштовна, ми розуміємо, що хтось комусь десь за щось платить. Так от, коли ви йдете до спеціального спеціаліста, да, якогось лікаря вузькоспеціалізованого, то це теж щось коштує. Просто оплачує це все регіони, це як, ну, ладно, скажімо, держава, да, оплачується державою. І оця сума в них є певні як домовленості, да, скільки що має коштувати. Допустимо, я не знаю, там якийсь аналіз, там рентген, ще щось, ну, є якісь тарифи, які були домовлені, і в межах там лікарень вони знають, що от за таку-то процедуру має бути така-то сума, це компенсується державою. І якщо ви переходите в оцю другу групу, то так само ви маєте право на компенсацію, яка домовлена державою, так само, як мають люди з оцієї першої групи. Але тільки в цих межах. Тобто, якщо, наприклад, якщо ви в першій групі і ви не платите за медицину, і вас направили такі, да, ваш сімейний лікар змилостивився над вами, і ви потрапили до спеціаліста, і він вам зробив якийсь, я не знаю, там, якийсь аналіз. І цей аналіз коштує 1000 крон для держави. То якщо ви самі, якщо ви в другій групі, і ви йдете до спеціаліста, і вам треба оцей аналіз, а вам ви пішли в приватну клініку, просто пішли в якусь приватну клініку, де роблять цей аналіз. Да? І вам виставили рахунок не 1000 крон, а 1500 крон за цей аналіз, то держава вам верне тільки 1000, тому що в них є прейскурант, да, вони знають, що в них, по якій ціні йде, і вони повернуть за цю процедуру стільки ж, скільки би вони заплатили, якби ви були в групі 1.
Я сподіваюся, що я пояснила це більш-менш доступно. Тобто, у вас, в принципі, якщо ви переходите в другу групу, є ризик, що ви можете піти до лікаря, і окрім того, що ви маєте заплатити за оцю консультацію, там 300-491 крону кожен раз, то якщо вам нададуть якісь процедури, і це буде вище по тарифу, ніж те, що в групі 1, то вам ще треба своєї кишені доплачувати. Але, звичайно ж, є перелік, да, з ким там держава співпрацює, і якщо ви будете обирати, там є теж на сайті Borger.dk, це все є, і якщо ви будете обирати ті приватні клініки, і це хто з цим працює, то там такі самі мають бути ціни. Але просто як держава хоче себе убезпечити тим, що людям, які самі будуть обирати собі спеціалістів, куди їм ходити, що типу на них держава більше не витратить. В чому перевага такої системи, в чому перевага от бути в групі 2, і той колега, з ким я говорила, він в групі 2. Я скажу так, я думала над тим, щоб перейти в групу 2, я ще не перейшла. Це буде залежати від певних умов мого життя, там, що підтвердиться, що не підтвердиться. Але якщо у вас хороший дохід, і якщо у вас є якась хвороба, яка потребує, або ви не хочете чекати, ви хочете її вирішити, так як ви хочете її вирішити, то вам є смисл перейти на другу групу, тому що тоді ви не будете чекати цієї милості від лікаря, чи направить він вас до спеціаліста, чи не направить. І таким чином, кажу, ви можете з любою своєю проблемою самі собі забукати любого спеціаліста, оплатити певну частину тільки грошей з цього і отримати ту допомогу, і не ходити, і не нити до вашого сімейного по 3-4 рази, що ні, в мене проблема, ні, мені погано, ні, запиши мене або направ мене кудись далі. То ця можливість є, але це коштує гроші. І тут, звичайно, кожна людина буде собі думати, що, слухайте, я вже плачу 40% податків з зарплати, може вже хватить, типу, не хочу я платити ще за візит до лікаря по 300 крон кожен раз. Кажу, тут треба, знаєте, як рахувати як бізнес-кейс. От реально до цього треба підійти як до бізнес-кейсу. Давайте подумаємо, якщо ви там сім'я, да, у вас ви сім'я, і яка має маленьких дітей. Ну, хай у вас буде там троє маленьких дітей, там, до 10 років, да, від 0 до 10 років, троє дітей. У вас зарплатня дуже середня, допустимо, ви працюєте на фермі, обидвоє, тобто ми не говоримо про якийсь там топ-менеджмент зарплати, то чи є смисл вам перейти в другу групу? Якщо у вас немає якихось суперхронічних таких хвороб, ну, хронічних в смислі, то, що вас турбує, воно не вирішилось, вас не хоче держава якби лікувати, то вам нема смислу переходити в другу групу, тому що маленькі діти дуже часто хворіють, там 100% якісь будуть алергії, соплі, вивихи, я не знаю, кліщі, що ще може бути в дітей, що ви будете щомісяця чи два рази на місяць у свого сімейного з якоюсь проблемою. І якщо би ви були в другій групі, то вам за кожен цей візит треба було би платити по 300 крон. Тобто це було б, якщо два візити в місяць, це мінімум 600 крон, ви тільки так, тільки за консультацію даєте. Да? І якщо у вас не дуже велика зарплатня, і багато дітей, кажу, це в такому віці особливо там ці проблеми, то воно не дуже вигідно. Але, наприклад, на випадку мого колеги, то в нього не було вже маленьких дітей, в нього і в жінки дуже хороша зарплатня, тому в їх випадку це було вигідно перейти в цю другу групу, тому що таким чином він міг вирішити ту проблему, яка була в їхній сім'ї з здоров'ям, не чекаючи допомоги від держави, яку можна чекати 6 місяців, 10 місяців, і я не жартую. Наприклад, у вас там в дитини хай буде, ну, підозра на щось, да, на якийсь там діагноз, і вам назначили, ну, якби сімейний лікар підтвердив, да, що там є якась підозра, щось не то. І до спеціаліста ви можете потрапити по направленню від цього сімейного лікаря через 6-8 місяців. Ну, рідко хто з батьків буде прям так спокійно чекати 6-8 місяців, якщо це щось таке серйозне, кажу, якщо це не є простуда. І от як мій колега, це в нього вже була там старша дитина, допустимо, то він чекати не захотів, він перейшов, і таким чином їм було набагато вигідніше, тому що вони потрапили до тих спеціалістів, до кого потрібно, швидше. Да, вони заплатили певну суму, але вони вирішили свою проблему. Знову ж таки кажу, це не підійде всім. Якщо я до сих пір не перейшла, значить я теж вагаюся, значить я теж рахую, думаю, що мені краще. На сьогоднішній день, я думаю, мені краще залишитись там, де я є, в цій групі 1. Але я не виключаю, що пізніше в житті я перейду на групу 2, в якій я буду мати змогу йти до якогось спеціаліста без направлення від лікаря. От скажу ще такий приклад з свого життя. Мені треба було піти до спеціаліста. От я захотіла, да, я хотіла собі щось там перевірити. І я пішла, якби мій лікар не давав мені направлення, і я пішла просто, да, я звернулася в приватну клініку, я пішла на цю перевірку, я заплатила з своєї кишені 1600 крон. Якби я була в групі номер 2, то мені було би вигідніше тоді, тому що я би заплатила тільки 300 там, чи 400 крон, а решту суми покрила би держава, тому що мені не треба було би направлення від мого лікаря. Я пішла до спеціального лікаря, вузьконаправленого лікаря, і держава би це компенсувала, але я би платила, оці, кажу, 400 крон. Тобто в такому випадку мені, виходить, невигідно, що я в групі 1, я не змогла переконати свого лікаря, що мені треба далі. І я пішла сама, я заплатила 1600. От в такому випадку вигідно. Да? Але знову ж таки, повертаємось. Якщо ми говоримо про маленьких дітей, не дуже великі доходи, то тоді, якщо за кожен цей раз, коли ви захочете піти до лікаря, то вам доведеться платити, ну, мабуть, це все-таки буде не дуже вигідно, враховуючи, знову ж таки, те, що ви платите величезні податки вже з ваших зарплат. Ви не будете платити менше податків із-за того, що ви перейдете в другу групу. Отак це працює. Я не скажу, що це зовсім справедливо. Да, вони, бачите, ну, намагалися якось все-таки дати людям, які не хочуть чекати, можливість не чекати, але ну, це не безкоштовно. Да? Це означає, що вам потрібно трошки за це платити. Я думаю, що на сьогодні ми з вами закінчили, тому що я вже просто дуже довго говорю, не хочу далі. Давайте в наступному відео я розповім вже про медичні страховки, які є в Данії, приватні, які ви можете взяти, плюси і мінуси. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, а так, то дякую вам за увагу і, можливо, побачимось в наступному відео. Па-па!